Таємниця Лего Міста. У далекій коробці з іграшками, де завжди панує трохи безладу, розкинулось чарівне Лего Місто. Воно складалося з кольорових будиночків, маленьких автомобілів, веселих мешканців і навіть замку з драконами серії «Лицарі». Щовечора, коли всі діти засинали, Лего Місто оживало. Люди з пластмасовими обличчями виходили на вулиці. Світло вмикалося у віконцях, а потяги на магнітних рейках починали курсувати з вокзалу до парку атракціонів. Одного разу в центрі міста з'явилася дивна тріщина просто посеред площі. Мер Лего міста, містер Кубик, зібрав нараду. Прибігли всі – пілот з вертольота, шеф поліції, маг з фентезійного набору та навіть пірат з корабля. «Це незвичайна тріщина», – сказав маг. «Це портал у забуті деталі. Це місце, де зберігаються всі загублені частини Лего». «Але ж ми можемо знайти там нашу давно втрачену золотисту зірку для міської ялинки!» – вигукнув пірат. І ось команда сміливців вирушила у пригоду через портал. Там їх чекали лабіринти зі старих деталей, механічні павуки з конструкторів трансформерів і навіть сумний дракон, що загубив свою крила. Та наші герої допомогли всім, зібрали драконові нові крила з червоних блоків, знайшли старі колеса для машинок і нарешті відкопали золоту зірку, що світилася в темряві. Повернувшись додому, вони прикріпили зірку на верхівку міської ялинки. І вона засяяла так яскраво, що її побачили навіть у сусідній коробці з пазлами. І відтоді кожної ночі Лего Місто святкує День повернення деталей. День, коли все стає на свої місця. А тепер заплющ очі, бо, можливо, саме в твоїй кімнаті Лего Місто чекає на нову пригоду.